Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії другого ігрового дня другого кола жіночого кубку світу, що проходить у Батумі. У цьому відео розглянемо другий поєдинок у двобої міжнародного майстра української шахістки Юлії Осьмак та юної китайської шахістки жіночого міжнародного майстра Ванг Чікао. Перший поєдинок закінчився перемогою українки, причому, як то кажуть, перемогою на класі. І ось у другій партії білими фігурами володіла Юлія Осьмак. В такій ситуації дуже важливо не дати суперниці вийти в бойовий дебют, який дасть можливість чорними перехопити ініціативу і зрівняти рахунок в матчі. Чи вдалося Юлії стримати небезпечну китайську суперницю, ми з вами дізнаємося, додивившись це відео до кінця. Отже, Осьмак зіграла де чотири. Чорні пішли е шість, кінь еф три і еф п'ять. Голландський захист є досить рідкісним гостем в партіях високого рівня. Все ж таки у білих тут є декілька цікавих планів, які дозволяють без проблем стримати атакувальні наміри чорних. Найчастіше тут білі просувають пішака на же три, фіанкетують білопольного слона, роблять коротку рокіровку. Але Юлія Осьмак обрала інший план. Вона зіграла слон еф чотири. Хід цілком можливий після кінь еф шість, е три, слон е сім і аш три, щоб у випадку нападу на слона відійти ним на аш два. Чорні обирають побудову кам'яна стіна, ставлячи пішака на де п'ять, і після це чотири грають це шість. Звісно, тепер чорні можуть зіграти кінь е чотири, захоплюючи це поле, але є конкретний мінус – це слабкість поля е п'ять. Білі поки що повільно розвиваються. Грають слон е два, кінь бе де сім, кінь це три, кінь е чотири, ферзь це два, кінь де еф шість і кінь е п'ять. Чорні вирішили розміняти коней на це три, білі б'ють пішаком, зробили рокіровку і білі також грають два нулі. Ферзь е вісім. Чорні роблять всі стандартні ходи в голландському захисті, але поки що не видно, за рахунок чого можна зав'язати боротьбу на королівському фланзі. А саме в цьому і полягає головна ідея цього дебюту за чорних. Білі ж поки що грають, як то кажуть, по позиції. Займають фігурами хороші поля, після бе шість слон аш два профілактика, слон бе сім це п'ять і далі слон де вісім, захищаючи пішака бе шість. Тепер білі грають це чотири, слон йде на це сім, тура еф це один і кінь де сім грають чорні. Стало зрозуміло, що китайська шахістка відмовилася від наполеонівських планів атаки на королівському фланзі і просто намагається втримати позицію, міняючи фігури. Після взяття забираємо ферзь де сім, білі Міняються на бе шість і, звісно, ще раз бити на бе шість не можна, тому що буде несподіваний подвійний удар ферзь це сім, і білі програють туру. Тому попередньо відходить на же один Юлія, і чорні змушені захищати пішака. Але білі грають ферзь бе три, посилюючи тиск на пішака, і виявляється, що уникнути його втрати чорні не можуть, тому що у відповідь на тура а шість буде це де з нападом на туру з боку слона. Тому доводиться грати еф чотири. Це вже, звісно, не від хорошого життя. Білі забирають на бе шість, і відійти ферзем не можна, тому що втрачається слон. Тому чорним доводиться міняти ферзів. Б'ємо на а два, контратакуючи слона, і білим тут краще було відійти слоном на же чотири з атакою пішака е шість. Але хід слон еф три теж непоганий. Нагадаю, в цій партії нічия цілком влаштує Юлію Осьмак. А от суперниці обов'язково треба вигравати. Та чи може вона мріяти про це у такій поганій позиції? Слон змушений відійти аж на а вісім, зберігаючи пішака це шість, і тут треба було зробити знущальницький хід це п'ять, фіксуючи цього пішака, і тепер кутовий слон – це повне фіаско стратегії чорних. Але Юлія зіграла менш точно. Побила на де п'ять, чорні зіграли е де, і після тура це бе один розмін на е три. Чорні грають тура а три, нападаючи на білого пішака, але захист і ще розмін на бе три. Врешті-решт утворилася абсолютно сприятлива для білих позиція. Як то кажуть, гра йде на два результати. Або білі виграють, або чорні все ж таки зроблять нічию. На даний момент це для них максимум. Тура еф сім грає Ванг, шах, тура еф вісім. Цілком можна було розмінятися на еф вісім, але тура бе шість зіграла Юлія Осьмак. На короткому флеш-інтерв'ю після партії Юлія Осьмак відзначила, що протягом поєдинку суперниця пропонувала їй нічию. На жаль, Юлія не відзначила саме на якому ході, але мені здається, десь у цей момент. Та, посміхаючись, українка відзначила, що захотіла виграти цю партію, незважаючи на те, що за турнірним положенням нічия цілком влаштовувала. Вона згадала Магнуса Карлсена, великого майстра ендшпілю, який витискав воду з каменя в подібних позиціях. І от, згадуючи свого кумира, Юлія Осьмак вирішила все ж таки виконати завдання максимум. Після тура еф сім вона не повторює позицію, а грає е чотири. Чорні забирають, слон е чотири, же шість і слон б'є це шість. Врешті-решт білі виграли пішака, але слони розмінялися, і тепер на дошці залишилися лише тури. Як відомо, в таких ситуаціях зайвий пішак не завжди гарантує перемогу. І дійсно, саме цю позицію комп'ютер оцінює як рівну, тому що чорні можуть зачепитися за пішака Д. Ванг грає тура еф чотири, після просування розташовує туру позаду прохідного пішака, білі грають тура де шість, король еф сім, ну і тепер загроза король е сім.
Тому білі дають шах, король еф шість. Звісно, якщо розміняти пішака де п'ять на пішака аш сім, то це абсолютна нічия. Тут зайвий пішак перемоги не дає. Тому українка вирішила зіграти король еф два. І після тура де два шах, король еф три аш п'ять, сама дала шах, відійшов король на еф п'ять, шах пішаком, розмінюється одна пара пішаків і здається, що нічия дуже близько. Але для її досягнення чорним треба було правильно відійти королем на же п'ять. Тоді білі б не могли перемогти. Після король е чотири, тура же два, тура а шість забираємо і далі тура же один. Чорні без проблем, врешті-решт, віддають туру за прохідного пішака суперниці і свого пішака ведуть у ферзі. Шах, король це шість, же п'ять, король це сім, загрожує перекриття, тому вже час віддавати туру, же чотири, і це нічийна позиція. Але Ванг зробила неправильний вибір. Вона зіграла король е п'ять. І тут Юлія Осьмак, яка мала дуже багато часу на годиннику, надовго замислилась. Абсолютно правильне рішення. Це дуже важлива позиція, і від ходу білих залежить результат партії. Помилкою було б відразу забрати на же шість, тому що після тура де три шах, в цьому і ідея попереднього ходу чорних, білий король змушений відійти на другу горизонталь. Далі взяття на де п'ять, чорні повертають короля на вертикаль Е, і з таким відрізаним королем білі не можуть виграти. Але українка зіграла точніше. Вона дала проміжний шах тура е шість, і після взяття на де п'ять повинна була бити на же шість. Тепер, звісно, шах тура де три нічого не дає, тому що король білих йде на еф чотири, а якщо піти на е п'ять з ідеєю тура де три, то білий король йде на же три і пірнає на аш чотири, далі на же п'ять, врешті-решт утворюється теоретично виграна для білих позиція. Але Юлія Осьмак помиляється. Вона не бере пішака, а грає тура е вісім з очевидною ідеєю наскрізного шаху. Цей хід випускає перемогу, але для того, щоб зробити нічию, треба було чорним знайти єдиний хід король це шість. Погодьтеся, не так вже й просто це зробити в практичній партії. Король йде в протилежний бік від королівського флангу, де залишились пішаки суперниць. І тут дійсно білі не можуть перемогти. Якщо зіграти король еф чотири, то тура де п'ять, відрізаючи короля. А якщо піти тура же вісім, то король де сім і король чорних встигає стати під пішака суперниці. По суті, перед нами одна з модифікацій позиції Філідора. А от якщо тут зіграти тура е шість, то чорні прикриваються турою, і цей пішаковий ендшпіль нічийний, тому що чорні встигають темп в темп захистити свого пішака. Але й Ванг помилилася. Не піднялася рука в китайської шахістки відійти королем на це шість, вона прибрала туру на бе два, і тепер хід король еф чотири все ж таки дає білим перемогу. Дивимося далі. Король еф два, король же п'ять, тура же два. Тепер задача білих забрати пішака же шість, зберігаючи свого пішака. Тура е один грає осьмак, тура же три, тура еф один, король е шість і тура еф чотири.
Захистивши пішака турою, білі вже готові забрати на же шість королем. Тура же один, король б'є же шість. Перед нами абсолютно виграна теоретична позиція. Чорний король так і не зумів стати під білого пішака, і білі врешті-решт виграють побудовою моста. Король е п'ять, король еф п'ять, король е шість, же п'ять, тура же два грають чорні, тура еф один, король е сім і король аш шість. Після шаху король же сім, нескладна техніка, же шість, тура е три, і після ходу король аш сім Ванг здалася. Для тих глядачів, хто не знав або просто забув, як білі тут виграють, покажу можливе продовження. Шах, король же вісім, тура аш два, же сім, тура аш три. Звісно, якщо не знати метод виграшу, то за дошкою просто так його придумати дуже важко. Але навіщо вигадувати велосипед, якщо він давно вже винайдений? Білі шахом відганяють короля на лінію Д, далі ставлять туру на четверту лінію, і тепер вже можна виходити королем. Шахи турою нічого не дають, тому що білі в певний момент перекриваються своєю турою. В цьому і ідея постановки тури на четверту горизонталь. Після тура же чотири чорним залишається лише здатися, що вони зробили раніше. Ось така партія. Треба констатувати, що в цьому поєдинку Юлія Осьмак абсолютно вірно вибудувала свою стратегію. В голландському захисті вона не дала навіть натяку суперниці на активність. Розігравши не найосновніший варіант голландського захисту, українка не дала суперниці навіть натяку на можливість отримання активної контргри. Юлія грала чітко по позиції, розміняла ферзів і в ендшпілі, який гарантував їй нічию, навіть виконала програму максимум, вигравши цей поєдинок. Як ми бачимо, ендшпільна техніка Юлії Осьмак не гірша славнозвісної техніки Магнуса Карлсена, ну хоча б в межах цієї партії. Таким чином, Юлія без проблем переходить в наступну стадію змагання. Хто її там очікує, ми з вами дізнаємося в наступних відео на каналі Шахи для всіх. А поки, якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!